Минулого тижня у п'ятницю, 22 квітня, на футбольному майданчику зі штучним покриттям Садівської загальноосвітньої школи пройшов перший етап районного туру з масових видів спорту – міні-футболу, волейболу, шашок, шахів та настільного тенісу. Змагання проводились серед депутатів сільських, селищних, районних рад та працівників райдержадміністрації. Етап був відбірковий. Команда під керівництвом Павлівського сільського голови Віктора Долгополова виборола перемогу у команди райдержадміністрації під керівництвом Володимира Огаренко у змаганнях з міні-футболу з рахунком 15-6, у волейболі 2-1 по партіях.
А далі будуть обласні змагання депутатів всіх рівнів, від місцевих до обласних. Плюс сільські селищні голови будуть участвувати. Це буде змагання в Комсомольці Зміївського району, обласні змагання.